13 вересня. От, 13 вересня ми розпочали посівну з посіву озимого ріпаку. Після закінчення 4,5 тисячі гектарів ми посіяли озимого ріпаку, зразу приступили ми до посіву озимої пшениці. На нинішній момент посіяно майже 6 тисяч гектар пшениці, залишилося ще досіяти 450 гектарів. От, і паралельно ми сіємо озимий ячмінь. У плані у нас 1500, от, залишилося ще сіяти 1200 гектарів озимого ячменю. Всі озимі культури ми посіяли по технології Verticil. В даному випадку ми стоїмо на посівах озимої пшениці Юля, це чеська селекція. От, а в основному націлені по пшениці на одеську селекцію. Наша місцева селекція, яка забезпечує нам стабільний плановий урожай десь 4,5-5 тонн. Ну, в минулому вірніше, в цьому році Юля у нас показала на насіннєвій ділянці 6,5 тонн урожайність. Тому основний акцент сьогодні у нас построєний на вирощуванні сорту Юля. Перед посівом тут була проведена обробка гербіцидом сплошної дії, от, який нам забрав майже весь спектр бур'янів, які були на нинішньому полі. Попередник під пшеницю соняшник. От, посіяно тут 4,5 мільйона густота стояння. Зараз пшениця в даному полі знаходиться у фазі трьох листків, тобто, ну, вже майже доходить до фази кущення. По пшениці абсолютно нічого не плануємо робити. Проводимо постійний моніторинг на предмет злакової мухи, тому що є, ну, загроза того, що вона буде літати, погодні умови складаються до того. Але поки ще не наблюдали, тому і в планах немає обробітку по пшениці ніякого. Досіяти ячмінь, досіяти там кусочок пшениці, там залишився, і от все. І осіння посівна закінчиться.